Шановне панство, вітаю вас на каналі Kruchkoff. Сьогодні ми на заливах Дніпра, от такої от чесної компанії. Юліан, Ваня Розуман, якщо пам'ятаєте, це відомий військовий блогер, який веде зараз кулінарний блог на TikTok і на Instagram. Заходимо, підписуємось, посилання буде в описі. Звичайно, з нами Артем, наш консультант магазину Kruchkoff. І будемо шукати першого окуня, в першу чергу окуня, а я ще хочу розкинути трошки жерлиць. Тобто, поки хлопці побігають зараз з камерами пошукають, я швидко розкину жерлиці і буду теж разом шукати окуня. Поїхали. Ваня зараз відкривається по зимовій рибалці, рибалки, буде ловити окуня, да?
Главное, щоб не підводного.
<laughs> Да, головне, щоб не підводно. Все, побіг ставити жерлиці. Друзі, в двох словах, як я ставлю жерлиці. А, взагалі в мене є на каналі окремий відос по жерлицях, де я розповідаю, як монтувати. Але це ще на початку нашої ютубної історії. О, там ще рускомовний контент був. О, тому, тому, кому, тому, якщо комусь цікаво, всі нюанси і мої секретики стосовно жерлиць, пишіть в коментарях, зробимо окремий відос. О, стосовно монтажа, як правильно рибалити і так далі. Зараз в двох словах типу, тільки розкажу, як я ставлю і чому саме так. Обов'язково хорошо вичищайте лунку при постановці жерлиць, тому що якщо у вас мороз, то ця шуга, яка в лунці залишилась, вона буде дуже швидко замерзати. От. Нам не треба, щоб лунка треба швидко замерзала, тому вичищаємо дуже хорошо, не боїмося світла, тому що світло ми закриємо своїм кружком. От. Що я роблю? Дивіться. У мене катушечка, тут грузик, поводок і тройничок. Да? Я на тройничок вішаю грузик. В даному випадку це просто чебурашка важка. Чому? Щоб чітко ми могли зафіксувати дно. І опускаємо. О, досить хороша глибина. От, поймали дно, і я піднімаю десь, ну, п'ятдесят сантиметрів. Якщо глибина велика, можу більше підняти. Якщо глибина маленька, навпаки, можу менше підняти. Потім отут, де пальцем бачите, я зажав, змотую залишок лески і вже катушку сюди вставляю. Катушку тримаємо, звичайно, да, тому що, щоб у нас не збилась глибина. Флажок у нас завжди підогнутий, щоб він нормально тримав катушку. Тому що якщо не підігнути, він буде стріляти, будуть просто холості нібито клювання, то буде не клювання, просто буде навіть живець буде здергувати. От, і все, ми сюди забираємо грузик і вішаємо живця. Живця я вішаю за спинку завжди.
І все, і опускаємо. І поїхали. І перша жерлиця у нас вже стоїть, бачите? У нас жерлиць небагато, десь штук десять я поставлю. А, на у нас четверо, на четверих це досить невелика кількість. Взагалі, по правилах можна ставити, по-моєму, п'ять жерлиць на одного. Друзі, тільки третю жерлицю поставив. Чую. Я ж не поруч ставлю. Чую звук пружинки. Бум! Але не мотає. Не мотає, але важливий нюанс, що дуже часто треба почекати. Може, буває п'ять хвилин чекаєш, що вона може схватити отак от і стоять. І треба, щоб вона почала його розвертати, вона поперек його хватає, вона буде його розвертати, щоб головою заглотнути. І коли вона почне його розвертати, вона почне, почне рух. І от коли почне мотати катушка, тоді ми підсікаємо. До цього моменту не підсікаємо, чекаємо. Дивіться, як Юліан ловить. Бачите, прям по телевізору, да? Що вони там є? О, дивіться, окунь. О, хороший. Хороший окуняра, і вон другий. Хорош. Бегемот! А ну-ка покаж. На безмотилочку, да?
На балансір, на балансір не хоче клювати.
Да? Ну що, починається спортивна риболовля. У нас роботочка. Біжу до жерлиці. Хто там каже, що жерлиці це пасивна рибалка? Взагалі не пасивна. Особливо, коли я відійшов від них метрів так п'ятнадцять. Ну не мотає, бачите? Можливо, це просто окунь, тому що тут, бачите, от дедушка місцевий окуня ловить тут. Таке окуньове місце. Можливо, окунь просто живця б'є. І сработка є, а риби нема. Ну, перевіримо. Нема, да, рибки. Так, ну що, холоста сработочка. Катушка більше не мотала. От, скоріш за все, мог тикнутися окунь просто. Тому що окуня багато, бачите, тут і місцевий дедушка окуня ловить. От, хоча окунь поки не клює, але його тут багато. От, і ці дві, вже дві сработки я пов'язую, що або щучка поки тикається закритим носом, або окунь хватає просто на живця і випльовує, то що він для нього здоровий. Так, ну що, жерлиці розкинув. Зараз швиденько пийнем чайку і вперед до окунів. Хлопці вже трошки підловились. Поки не дуже, але окуня в камеру малюють дуже багато.
О, у мене сработка. Прикинь, тільки прийшов, тільки поставив. Навіть не знаю, чи риба це, це вже четверта сработка, три сработки холостих. Ну, підемо подивимось. У мене на цій жерлиці погана катушка закріплення, то вона вже злетіла, дивіться. Може це і риба. Може це і риба, дивіться. Оце сработка. Цікаво. Буде пробувати, то що тут ми ж не подивимося. Мотає вона. Да, є рибка, друзі. Ух ти! І хороша риба. Хороша перша щука, друзі. Якщо витягнемо, бравенька. Ух, бодається. Ух ти! Біля лунки дала джазу. Ух ти, ну така двушна десь. О! Ха-ха! Та ні, друзі, мабуть, трьошна. Дивіться, яка ляля. Та ти що? Перша щука двадцять двадцять шість. Фух. Я задоволений. В шахту. Ні, не в шахту, дивіться, вона ось вона взяла з краю. Навіть ще на за зайду, як то кажуть. У нас катушка ж у нас вся зломана, то вона сразу і засіклась. Надо брати інструмент, друзі. Ну, ось подивіться, яка перша щучка у нас. Вибачте, що трошки закровіло. Дивіться, яка. Та ти що? Просто кайф. <laughs> Вже ми їхали не дарма. Тільки поставив цю жерлицю, не знаю, п'ять хвилин пройшло, живець досить великий тут був, до речі. Ну така класна ікорна щучка двадцять двадцять шість. Лайкос, підписка. Обов'язково ми достаємо тройничок, чіпляємо живець і ловимо далі. До окуня ще навіть не дібрався, не добрався. Ну, бачите, тільки розставив жерлиці, вже перша щука. Клас. Друзі, ну ще раз от рядом з флажком, з прапорцем. Фоточку таку, да? І ловимо далі. Дивіться, яка красуня. Та ти що? І бачили прикол, да, що в мене тут просто цієї катушки кріплення тут не тримається. Вона злітає. Вона злетіла, почала туди мотати. От, ну, не зійшла, слава Богу. Так, у нас є навіть кантер у Артема, зараз ми зважимо її. Цікаво. Я кажу, десь трьошка. Артем каже, менше.
два п'ятсот.
Два п'ятсот, каже. А ну-ка. Два п'ятсот ровно, ти ба? Глаз алмаз. Два п'ятсот, хорош, хорош. Не встиг я поміняти живця. На другому флангі в мене сработка.
Ну це там, де в мене холості, ото окуня клювали. Не знаю. Зараз подивимося. У мене виходить, отут фланг, бачите, жерлиці стоять. І там. Ось. Різниця між ними десь метрів двісті, я думаю. Прапорці видно, але побігати приходиться. Норм. Не мотає. Але жилка так скинута хорошо. І це на цій лунці в мене була сама перша покльовка. Зараз подивимося. Ні, нема. Все ж таки тут схоже на те, що окунь довбе живця. Короче, дві покльовки вже було, да? Хорош, хорош. Ну, якщо рота відкриє, все буде. Отак от, бачите, нагадаю, Ваня у нас незрячий, з однією рукою і ловить рибу. А ви сидите вдома. <laughs> Так, ну що, друзі, прийшов і мені час половити окушка. Нарешті закінчив жерлиці. Бачите, я не встигав їх поставити, в мене всі якісь клювання були. Ну, з п'яти клювань одну піймали. Одну, ну, бравеньку. А зараз попробую побалансувати. Хлопці кажуть, що на балансір практично не клює. А весь окунь, що пійманий, він пійманий на безмотилку. Але я пійму все ж таки почну з балансірчика. Така моя улюблена удочка Єті. Вікінг, з катушечки Вікінг. І балансір, звичайно, теж Вікінг. Такий маленький. Почну з двоєчки, потім, може, троєчку поставлю. Пішов такий сніжок. Я тільки присів побалансірить. У мене опять сработка. Причому це на ямі на крупного живця. Одно з двох. Або дуже хороша щука, або просто живець вирвав. Бо там живець такий на півладошки. Давайте перевіримо, бо вона хто знає скільки стоїть. Бачите, який мороз, вже, вже і вмерзла. Вже і вмерзла. Ні, нема. Нема. Просто бравий живець. Але він, походу, паку. О! Друзі, це була сработка. Дивіться, як порізаний живець. Покусаний весь. Ось порез, ось порез. Це була сработочка, це вже щука стопудова. Це чудово. Такий порізаний живець, кстати, запускаємо заново, тому що він своєю кров'ю буде щуку краще привлекати.
Іди сюди, всандалив хорошо, друзі. Це хороший окунь. О, це, мабуть, була щука. Обрізала. Щука, да. І бахнула класно, блін. І вже отут під лункою зрізала, ну, зійшла, зрізала, поняли? Отак от. Насвітив то там кунців непоганих, думав підловить окунь, глибина велика. Бумс, така покльовочка класна. А це вже окунь, друзі. Тут глибина метра чотири. А дивіться, які малі окуня клюють. Хоча в камеру дивився, там були добрячі. Поставив тройку вікінга. От. І такий полуживцовий. Ну ми його зараз на живця і попробуємо поставити. Іди сюди. Ну, трошки на балансір проклюнув, бачите? Ну, з глибини такої, ви ж бачите. У мене глибина тут п'ять метрів практично. Ну, такий окушарик вже, це вже заліковий. Наш вікінг в пасті. Ну, поки чекаємо. Наші сработки жерлиці, вони щось мовчать. Зранку побігали і все. Тому розвлікаємося окушариками. Іди сюди. Підхватив так. Ну, це вже, це вже побравіше, дивіться, який. Хорош. Хорош. На той самий, на троєчку, поняли? Ну тут менше нема сенсу ставити, тому що тут глибина, бачите? Почти п'ять метрів. Хто мог сказати, що тут може бути окунь. От. А я в камеру побачив трошки, думаю, треба спробувати. Зразу щука обрізала. І тепер, бачите, пару штучок піймав. Так, ну що, друзі, риба рот відкривати не хоче, тому відкриємо ми. <laughs> Треба що пообідати. Дивіться, яке у нас сальцо. Яйка тут, люля кебаб в лаваше, кров'яночка. Та ти що? Плюс чайок. Дивіться, яка гарна погодка. Сніг іде, вітра нема зовсім. Рибка клює поганенька, але трошки ловимо, бачите, у нас по суті на всі снасті вже риба є. Безмотилка, балансір і жерлиця. Але хотілося б краще, тому опа, на, у нас сработочка, друзі. Я побіг, зараз прийду. Друзі, у нас дві сработки. Зразу дві сработки. Оце ми тільки вирішили пообідати. Навіть не знаю, давайте спершу у нас тут Ця впала навіть. Ця впала. Зараз покажу, на неї вже була клювання, коли порізала живця. Оце на цю жерлицю повторна сработка. І я дивлюсь, навіть катушка випала, тобто бахнула вона дебела. Це вон, вона і крутиться, крутиться, дивіться. Вона лежить і крутиться. Ха-ха. Ого, ого, ого. Ого, пішла, ви бачили? Треба підсікати. О! І там дуже хороша риба, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Це не двуха. Це не двуха, по-любому. Це прям дуже гарна риба. Фух. Зараз під лункою вона буде давати мені джазу. О, пошла стравлювати, бачите? Ой, хороша риба. Фу, хороша. На жаль, нема в мене камери нагрудної вже, то що сіла батарея, мороз великий. Я хотів, звісно, познімати такі кадри. Ну, не встиг, сіла, сіла батарея. Та хоч би побачити. Ух ти, хороша. Ух ти. Так. Ми її забагрили, тепер треба засунути в лунку. О! Оце воно. Тут четвера, друзі. Я думаю, це четвера. А! Якщо не більше. Ха-ха-ха! Є! Оце воно. Наша друга сработка, біжимо туди. Так, ну тут у нас вже нічого не мотає. Але леска скинута, бачите? Ну що, будемо пробувати вже. Бо вона, вона давно стоїть. Вже і примерзла, бачите? Ні, тут нема. Тут холоста. Друзі, ну, давайте на стоп-кадр. Дивіться, яка ляля просто. Це просто крокодил. Це зимовий крокодил, який нас порадував своєю покльовкою. Да, як я кажу, на що ті окуня, коли клюють такі трофейні риби. Просто трофейні. Клас. Лайкос, підписка обов'язково. А ми йдемо все ж таки пообідаємо.
Так, чотириста, чотириста шістдесят. Друзі, чотириста шістдесят це не мій рекорд по зимовій щуці. Зимова щука в мене рекорд п'ятьора, але це дуже близько до мого рекорду, саме зимового. Це саме крокодильчик. чотири кіла це рибка достойна. Лайкос, підписочка не забуваємо. Ми все ж таки, мабуть, пообідаємо, я маю надію. Так, ну що, все ж таки поїмо. Сальцо Артемчик приготував, дивіться, яка краса. Та ти що? Сальцо на рибалці це почти як сто грам. Зараз поїмо. Перезаряджаємо ці жерлиці, то що як так кинув просто і все. От, і треба буде Ваню перемістити трошки в іншу локацію, там де оце мене на балансір проклюнули. То що тут в цій локації окунь є, на балансір взагалі клювати не хоче, навіть місцеві вже всі додому пішли. А там трошки там глибше, там глибина чотири метри. І от на балансір він там трошки відгукується. Тоже жору нема, але хоч якось. Хочеться, щоб Ваня піймав, звісно. Жерлиці я перенаживив, тому зараз будемо цю локацію, де проклюнув окуньок, розрубувати. Зараз камери побігаємо, ще посвітимо. Але не встиг я нормально підсвітити і вже біжу. Чому? Тому що в мене сработка на другій локації. Тобто дві щуки у нас на тій локації, на цій локації у нас вже, скажімо так, не перша сработка. Було багатенько, але е, всі три, по-моєму, було. І всі холості навіть не покусані. Я грішу на окуня. Зараз я дивлюсь, що сработала інша жерлиця, більше, більш, ну, ближче до очерету. Може, все ж таки щучка. Не мотає. А леска, бачите, накидана. О, леска движется, дивіться. Пішла лесочка, есть там щучка. Есть по-любому. Будемо пробувати. Порухнулась. І це говорить про те, що вона просто вже пішла далі. Ух ти, примерзла в нас ця штука, вона, вона іде, леска продовжує йти. Є! Є, хороша сьогодні. Брав і щуку клюють. Ні, ну не така, звісно, як попередня. Це не четвера, ну подвушна щука повинна бути. Ні, це сама маленька. Оказалось більше. Це така, бачите, грам сімсот. І хорошо, що вона взяла не глибоко. Ось ми її зразу зняли. Така щучка півкіла десь, да? То ми її зразу і випускаємо. Пливи.
Пливи, зови нам мамку. Все, хвостиком махнула. Заряджаємо і повертаємось на окуня. Не знаю, хто там каже, що жерлиця це не спортивне, <laughs> повторюсь, да? Як на мене дуже спортивно, то що я вже навіть не бігаю, просто пішки хожу і то вже замахався. От, на початку по сработкам бігав, зараз вже не біжу. От. До речі, бачите, тут ця локація саме славиться не крупною щукою. Це в мене з утра тут було три клювання. От. І видно було, я думав, що можливо це крупний окунь довбе. А скоріше за все така щучка, вона дзьобала або просто живця лякала. От, или там трошки прикусувала. Ну, дрібненька щука, бачите. От, хоча сразу вона йшла, я ж кажу, я навіть подумав, що хороша, думаю, така душна, то що ну, упиралась, ну, нормально, умничка. Дуже хорошо, що вона не заглотнула глибоко. От, і це дуже добре, тому що вона поплила додому, скажімо так, зовсім без травм. Перша рибалка двадцять двадцять шість по щуці. Я вважаю, що дуже вдала. Кльов є, трофейна риба є. Що ще треба? Ще потихеньку і окушок проскакує. Отак от. Не забуваємо підтримати канал своєю підписочкою, коментарем. І розповсюджуємо, поділись з другом, як то кажуть. Все, друзі, будемо шабашити. На жаль, Ваня не піймав рибку. Але ви пам'ятаєте, да, що він в прошлий раз, коли ми їздили разом, піймав щуку на спінінг. Тобто людина, яка не бачить, людина, якої немає однієї руки, все ж таки ловить рибу і в неї це виходить. І він цілий день сьогодні витримав, е, ну, упирався, да, даже зробив декілька клювань, але, на жаль, не піймав. Ну, сьогодні просто окунь взагалі дуже погано клював, то нам просто трошки не повезло. Щучка трошки краще, бачите, піймали три штуки, ще було два схода, от, ну, клювань, точніше, стопудових, там де порізана рибка. І ще було декілька холостих клювань, тобто, в принципі, щука сьогодні нас побігати заставила. От, до речі, хочу цього живця випустити, тому що і того, що в мене в запаснику, і того, що зараз ми будемо знімати. Чому? Тому що все одно найближчим часом я не попаду на щучу рибалку, тому я краще живці випущу. І тут будуть карасі. Ми потім приїдемо сюди ловити карасів. Так що, якщо ви теж знаєте, що живця треба зберігати в такому прохолодному місці, де буде температура, там, грубо кажучи, плюс п'ять, плюс десять. Тоді він дуже хорошо буде жити і можна тоді зберігати. А якщо у вас такого місця нема, краще випустіть його, то що вдома в, те, в теплі він здохне. О, тільки замучитесь сюди-сюди тягати. І... А так і користь для природи.
Будемо їхати, візьмемо ще. В Крючкові живець є. Підписуємось на канал, пишемо коментарі, ставимо лайкоси. До нових зустрічей на рибалці. Я маю надію, що наступна рибалочка вже повинна бути на водосховищі. Є така мрія. Я знаю, що Серега Energy Fishing зараз там на, на Максимівці лове. Розмір не дуже, каже, але клює гарно. Так що всім пока, до нових зустрічей.